Радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна, всіх вітає вже із святом знань. Час вже й свято розпочати. Але стійте-но, заждіть, я ніде не бачу їх. Найшановніших на святі іменинників моїх, тих, хто вперше йде до школи, йдуть у світ найперший раз. Не бувало ще ніколи 1 вересня без вас. І веселими рядами незалежні новачки крізь історію крокують наші учні-першачки. Отже, вітаємо і запрошуємо на свято учнів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Тетяна Ярославівна Марущак. Талановита, творча, невтомна, чарівниця дитячого настрою і веселих розваг. Вітаємо! Юних школярів першого Б класу, наших здобувачів науки. Упродовж 4 років з вами буде ваша вчителька Зоряна Ігорівна Баженова, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте у незвичайними стежками у країну знань. Вітаємо перший Б клас! Також ми запрошуємо на свято та вітаємо учнів першого В класу, а також їхню щиру і натхненну вчительку Ольгу Ярославівну Кузнєцову. Її добре серце зігріватиме вас під час перших труднощів у шкільному житті. Вітаємо перший Б клас! Не можуть своєї черги дочекатися. Запрошуємо учнів першого Г класу та їхню першу вчительку Наталію Іванівну Федик. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів. Вітаємо перший Г клас!
Директорка нашої чудової школи. Отже, до привітання запрошується Світлана Саївна Смола.
Доброго всім дня! Дорогі наші діти, шановні батьки, колеги. Я хочу сьогодні, у вас хвилююча хвилина, бо ви перший раз йдете до школи. І в мене хвилююча хвилина, бо я перший раз стою на цьому місці як директор школи. Тому я хочу побажати всім нам, перше, це мирного неба. Ми кожного дня могли приходити до школи і спокійно проводити всі свої уроки. Бо з боку вчителів, за допомогою
Заступниця директорки школи Ірина Петрівна Крутко. Вона також вперше, так що давайте привітаємо її.
Дякую. Я знаю, Україно, ти відродишся, і будуть вересні спокійні без тривог. На інше ми ніколи не погодимося. І ми в це віримо. З нами Бог.
У нас такий тут прийшов. А це чарівна фея. Вона сьогодні прийшла вас привітати, з вами потанцювати, пожартувати. Ви готові? Ну, то тримайтеся.
Фея в школу завітала всіх дітей тут привітати. Знаєте, дітки, в школі класно. Включаємо музику і трішечки рухаємось, гаразд? Отож, ніжку підготували? Крутим, крутим, крутим. І ручки. А тепер гучно, щоб усі чули. І справжнє паті у нас тут у школі. Супер! І ручки. І завмерли. Хоп. І останній раз. Присідаємо. Дорослі. Отож, взялися за ручки і кружляємо. Стоп! А тепер увага!
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою.
Бум-бум, плескаємо голосно! Ось бачимо!
Bye-bye! І обнімашечка, обнімашка. Клас!
З тобою серце моє школа, відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Батьки, а тепер ви разом з нами. Руч.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись.
А тепер ось так, як колись дискотеку згадуємо. Друга ручка.
В цьому світі потрібна нам шкільна освіта.
Супер! А тепер стрибаємо.
Школа, відповіді
Дякуємо, батьки, що долучаєтеся. Хто як не ми є прикладом? А ну, татусі, стрибаємо. Такі всі серйозні тут.
Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє школа, відповіді запитання школа, перше у житті кохання школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Бурні оплески, бурні оплески. Не шкодуйте оплесків своїм малятам, дітки, ви також аплодуйте. Дякую вам за активність, за таку чемність, за те, що ви є. Не забувайте, фея завжди тут літає, завжди прилетить, допоможе, розвеселить. Знаєте, в школі дуже разом давайте. Класно! Усі бувайте!
Дякую, давайте помахаємо нашій феї. Будемо її чекати з нетерпінням ще в наступний раз, правда? Молодці, а тепер стали гарненько, гарненько, так як в школі. Будете ходити на урок фізкультури один за одним. Бачу, стрибати ви вмієте, правда? Навіть англійською вмієте балакати, правда? А читати вмієте? Другим гімном нашої прекрасної неньки України. Як ця пісня називається? Хто мені підкаже? Ой, а ще голосніше. Ой, у лузі червона калина. Молодці, діти, ви всі знаєте цю пісню? А ну давайте ми подивимося, хто краще співає, ви чи батьки? Готові? Три, чотири. Ой, у лузі червона калина похилилася. Батьки, чогось наша славна Україна зажурилася. А тепер разом. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу Славну Україну розвеселимо. Ще раз. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Молодці! І діти гарно співали, і батьки. А разом це безподобно. Поплескайте такому гарному, прекрасному новому колективу, який прибув до нашої чудової нашої шкільної родини. Стала та хвилина, коли дзвінок веселий продзвенить. Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль. А сповістити всім про початок навчального року таким нашим гарним шкільним дзвоником я доручаю всім-всім нашим першокласникам. Пам'ятаєте, ми з вами готувалися до цього? Отже, з першого А класу підійшов всі хлопчики з першого Г. Взяли по дзвонику, один тому, так, один тому. І кожному, кожному передаємо. Ні, ні, до свого класу. Так, так, гарно, швиденько один одному передаємо дзвоники, передаємо, передаємо. Молодці, молодці. А Б клас і В клас чекають з нетерпінням. Зараз до них дзвоник також долетить, додзвенить. Чую, де лунає дзвоник, швиденько, швиденько, Г клас передає, передає Б класові. А вже завершує, молодці. Молодці, А клас. А Б клас чекає. Вже, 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 молодці. Кожен, кожен має дзвоником тим задзвонити. Кожен. Адже це кожен нам всім дожити до цього. Вітаємо! Вітаємо їхню прекрасну вчительку Наталію Іванівну Федис. Бачите, що таке четвертий клас? Молодці! Гарно під ножички, вигнули під ніжки. Ай, гарно йдете. Крокуєте. Вітаємо також асистента вчителя Іванну Діонізіївну. А також запрошуємо зараз до свого класу учнів першого Б класу. Вітаємо, вітаємо!
Нашому класу. Побажати вам насамперед міцного, преміцного здоров'я, міцного, преміцного здоров'я, величезного терпіння, бо першокласники це завжди складно, творчого натхнення, щастя, добробуту і найголовніше мирного неба над нашою Україною. І всього доброго нашим діткам і вашому особистому. Ще раз вас вітаємо з днем народження класу.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.